Українські та молдовські поліцейські затримали найманців «Вагнера», батальйону «Сомалі» та інших незаконних збройних формувань, які воюють проти України. Всі заарештовані громадяни Молдови. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять третій рік вони брали участь у захопленні Бахмуту, битві за Донецький аеропорт, створенні Дебальцевського котлу та інших відомих на весь світ зухвалих злочинах проти України. Деякі з них відзначилися в бойових діях настільки, що отримали нагороди на кшталт ордена за відвагу від ворожого воєнного керівництва. Аби їх знешкодити, залучили понад двісті поліцейських з Головного слідчого управління, Департаменту стратегічних розслідувань, Департаменту карного розшуку Національної поліції України, а також працівників Управління по боротьбі з організованою злочинністю та Управління кримінальних переслідувань Національного інспекторату розслідувань Генерального інспекторату ем ве ес Молдови, які працювали під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора та прокуратури по боротьбі з організованою злочинністю та особливим справам Молдови. В рамках першого етапу міжнародної поліцейської операції «Месники» правоохоронці провели понад п'ятдесят обшуків за місцями проживань та реєстрації фігурантів по всій території Молдови. За результатами обшуків вилучено мобільні телефони, які містять фото, відео та інші докази участі фігурантів в бойових діях на території України. Наприклад, листування з рекрутером Вагнера, в якому обговорювалися умови вербування та проходження служби. Слідчі поліції Молдови повідомили затриманим про підозру за участь найманця в збройному конфлікті, воєнних або інших насильницьких діях, спрямованих на порушення територіальної цілісності держави. Наразі суд обирає їм запобіжні заходи. Фігурантам загрожує до десяти років позбавлення волі. Для злагодженої дії правоохоронців поліцейські Європолу створили спеціальну робочу групу з офіцерів зв'язку Молдови та України. Вони організували віртуальний командний пункт, який допоміг оперативно перевіряти наявну інформацію та здійснювати перевірку даних в базах Європолу в режимі реального часу. Це тільки перші з вісімдесяти п'яти ідентифікованих оперативними працівниками української поліції громадян Молдови, які брали участь у війні на боці Росії. Слідчі Нацполіції України відкрили спеціальне магістральне кримінальне провадження, в ході якого документували всі факти їх навчання, вербування, фінансування та використання в бойових діях на території України. В полі нашої уваги участь найманців у бойових діях на території України не тільки під час повномасштабного вторгнення російських окупантів. Ми документуємо їх дії, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли був анексований Крим та захоплені Луганщина та Донеччина. За сприяння Департаменту міжнародного поліцейського співробітництва Національної поліції України дані щодо них скерували до компетентних органів Молдови, де проти них розпочато серію нових досудових розслідувань. Українські поліцейські роблять все можливе, аби воєнні злочинці не уникли правосуддя в жодній цивілізованій країні світу.